Привіт, друзі! Ви на каналі Квітка. Сьогодні в нашому огляді три зварювальні апарати українського бренду PATON. І ми не лише пройдемося по їхніх характеристиках і розглянемо, що там на панелі управління, а й побачимо в роботі. Адже при виробництві садових та будівельних тачок КВІТКА PRO використовують саме такі апарати. Крім того, ви ще й почуєте думку про них та кілька корисних порад від нашого майстра, який вже роками працює у цій галузі. Але це трохи згодом. Спочатку знайомство з українською легендою PATON. Впевнені, цю назву, яка походить від прізвища, знають всі, хто стикався зі зварюванням. Цю справу започаткував ще в двадцятих роках двадцятого століття винахідник Євген Патон, який очолював до кінця життя Інститут електрозварювання Академії наук України, що існує дотепер, а продовжив його син Борис. Ви знали, що Борис Патон не просто інженер, а справжній науковий геній? Його розробки змінили не тільки зварювальну справу, а й будівництво. Наприклад, відомий міст Патона в Києві був першим у світі суцільно звареним. Компанія PATON співпрацює зі згаданим вже інститутом понад шістдесят років та продовжує традиції якості та інновацій, виробляючи зварювальне обладнання, яке цінують професіонали. Тепер до нашої справи. Сьогодні у нашому огляді три топових напівавтомати. ProMIG двісті п'ятнадцять два – це компактний апарат для професійного використання. Максимальна споживча потужність сім з половиною кіловольт-ампера. У режимі напівавтомату дозволяє проводити зварювання дротом діаметром від нуль цілих шість десятих до одного цілого двох десятих міліметра або електродами від одного цілого шести десятих до шести міліметрів, а номінальний струм двісті ампер. Апарат оснащений двороликовим механізмом передачі дроту, що ідеально підходить для тонкого металу та середніх навантажень. Та він ще й мобільний, адже завдяки двокорпусному виконанню джерело струму можна з легкістю відокремити від блоку подачі дроту. Клас захисту тут ай пі тридцять три, тобто йому не страшні тверді предмети, що більші ніж два з половиною міліметри в діаметрі, та має захист від водяних бризок. Якщо шукаєте більш потужний варіант, то ProMIG двісті п'ятдесят п'ятнадцять чотири для вас. Тут дев'ять з половиною кіловольт-ампера та двісті п'ятдесят ампер. Має чотирьохроликовий механізм, який забезпечує більш стабільну та рівномірну подачу дроту, що особливо корисно при зварюванні товстих матеріалів. Саме цими двома моделями ProMIG двісті та двісті п'ятдесят користуються на виробництві КВІТКА PRO. Ви це згодом побачите. А наостанок у нашому огляді стандарт міг двісті – ідеальний варіант для тих, хто шукає надійний апарат для роботи без зайвих складнощів. Він має один блок з двороликовою подачею дроту та номінальний струм двісті ампер.
Максимальна потужність становить сім з половиною кіловольт-ампер. Працює з дротом діаметру від нуль цілих шість десятих до одного міліметра. Клас захисту тут ай пі двадцять один, тобто має захист від більших предметів, ніж попередні апарати, та більш вразливий до води. Цей варіант простий в управлінні і відмінний для побутового та напівпрофесійного використання. На панелі керування кожного апарата є зрозумілі та зручні регулятори. Регулювання зварювального струму дозволяє точно налаштувати потужність для різних завдань. Кнопка вибору режиму, перемикання між МІГ, ем ем а і ТІГ, налаштування тиску газу, дисплей показує виставлені параметри, що зручно для точних налаштувань. Регулювання подачі дроту впливає на якість шва при МІГ зварюванні. Додаткові кнопки для налаштування ай ар сі Force, Hot Start і Anti-Stick. Кожна з цих моделей оснащена трьома важливими технологіями. Hot Start – миттєве підвищення струму при запалюванні дуги. Це означає, що електрод розпалюється без проблем. ай ар сі Force – автоматичне регулювання дуги для рівного і стабільного зварювання. Anti-Stick запобігає залипанню електрода, якщо щось пішло не так. Ці фішки реально полегшують життя. Всі три моделі підтримують три види зварювання. МІГ-МАГ – зварювання дротом у інертних та активних газах. Використовується для алюмінія, нікеля, міді і магнія, а також спеціальних матеріалів, як, наприклад, титан. Цю технологію найчастіше можна зустріти на виробництвах, в тому числі на КВІТКА ПРО. ем ем а – класичне ручне дугове зварювання електродами. ТІГ – зварювання неплавким електродом для точних і красивих швів. Якщо коротко, МІГ для швидкості, ем ем а для універсальності і ТІГ для мегаточної роботи. Ось ми бачимо роз'єми для дротів всіх трьох видів зварювання. Апарати комплектуються аксесуарами бренду Binzel. В комплекті йдуть кабель з клемою маси, а також напівавтоматичний пальник. В ньому змінні сопла і накінечники. Але повірте, ці прослужать вам довго. Як відбувається зварювання апаратами PATON ProMIG на виробництві КВІТКА ПРО? Давайте подивимось та почуємо практичну інформацію від нашого майстра.
Я Андрій Федів, являюсь бригадиром на виробництві КВІТКА ПРО, виготовляємо тачки, займаюся зварюванням близько дванадцяти років. У нас всі апарати фірми PATON, ProMIG двісті, ProMIG двісті п'ятдесят. У нас на виробництві, з розрахунком, що ми варимо ними цілий день, що двохсотамперний апарат ніколи не відмовляв при постійній нагрузці, тому дуже задоволені. Плюс того, що він реально на двісті ампер. От на китайцях може писати все, що завгодно, а ампер там немає. А він реально має своїх двісті ампер чи двісті п'ятдесят. Це реальні показники, і він їх витримує і видає.
Ну, особисто, наприклад, для мене, я колись вибирав собі апарат років, напевно, десять тому. Я брав ще їхню перші моделі. Вони так само розділені, мають подаючий механізм і джерело сили. Для мене був плюс, що я вдома мав напівавтомат, там потрібно щось заварити, є напівавтомат. Так само я в ті моменти їздив по монтажах, я взяв з собою силовий, суто силову частину, взяв кабеля, там на, на висотні роботи, на всьому, на дворі, на дворі вже півавтоматом так не повариш. То був плюс, що є електроди. Ну, він закриває, напевно, дев'яносто п'ять відсотків потреб. Одноблочні хіба я би радив, бо для дому хіба за рахунок того, що вони трошки дешевші. Моноблочні в них є більш потужні версії, коли виробництво там котлів, чогось масивного, верстатів, станків, де потрібна потужність більше двохсот ампер, бо двісті ампер, двісті п'ятдесят ампер то максимум, що можна взяти з однофазної мережі. А далі моноблочні, то вже йдуть трьохфазні, там чотириста-п'ятсот ампер, то вже більше кому потрібна та потужність.
Більш корисної інформації, ніж від майстра, який безпосередньо щодня працює з обладнанням PATON, ви не почуєте. Тож будемо на цьому завершувати наш випуск. До речі, зварювальні апарати цього бренду з різним амперажем на один блок чи два, словом, для будь-яких потреб, доступні до замовлення у профіцентрі «Квітка». Тож звертайтеся, ми вам завжди раді.
Зварювальні апарати PATON рекомендую.
Ще два слова. Не забудьте переглянути наше попереднє відео про акумуляторні інструменти Bosch. Там також багато корисного. Підписка, вподобайка, все ви знаєте. До зустрічі на каналі КВІТКА.